Можна жити, можна ні. Є багато справ на цій землі. Та одна є справа добра, де чоловіча уява гра. Зібрати снасті зранку в путь, чекає річки каламуть. Судак вихід є клювання, розв'язане це рівняння.
Друзі, всім привіт! Ми сьогодні з Віталією на рибалці, у нас оттепель, і будемо пробувати ловити. В нашому...
Влага и холодина.
А?
Влага и холодина.
Да. В нашому районі є лише одне місце з відкритою водою, тому ми тут сюди і приїхали, будемо пробувати кидати спінінгами. І так, у нас температура невелика, там -4, -5, обов'язково шнурки ми попшикали ще до рибалки, десь приблизно за час до рибалки. Будемо ловити спінінгами на відкритій водомі, сподівання на судака, а там що буде, те і буде. По арсеналам. Як бачите, у мене стоїть моя Савада XP 3-метрова, катушечка Страдік на грязному диску. Ну, в принципі, непогано. Шнурок китайський. Ну і у Віталія он сидить там щось <laughs> знімає.
Палочка с Алиэкспресса.
Да. Трьохметрова Савада.
А нифига, 3,05 или 3,10.
А, в нього ж, да, в нього длинніша вона трохи. Йолки-палки, точно длинніша.
Ну, правда, ж важче.
Да. Ну, але вона збалансирована тим, що, як би сказати, коли її робили, її досить непогано збалансували, і плюс ванквіш на ній стоїть.
Трошки важче стало. И плюс, ладно уже, кольца.
Кольця, ну, коротше, все.
Хорош. Все с Алика.
Да, все з Аліекспреса. Тому, друзі, не гаємо часу, розпочинаємо, бо часу у нас дійсно мало, лише 4 години на те, щоб щось упіймати. Поїхали. Гайлала. Ну що ж, як бачите, ми прийшли, льода досить таки чимало, вон взагалі все позакривало, досить таки непогана місцина, але ми будемо по факту ловити під тим льдом. Кидатимемо далеко від льда, і воно течією, струєю буде затягувати. Вага, думаю, десь буде від 24 до 30 грамів. Савада ці всі вопроси рішають без питань. О, і будемо пробувати тут ловити. Тому будемо робити наші перші закиди. Нарешті, скільки неділь я чекав цього. Тому поїхали. Ну що ж, волнуючий момент для кожного спінінгіста, перші закиди. До речі, вода відійшла, як бачите, лід сів, тому води менше. Будемо пробувати зараз. Подивимось, що у нас з цього вийде всього.
Льодів багато, до речі, плаває, але я думаю, ми справимося. Я кинув за струю і подивимося, як у нас це все вийде. От відчуваю п'ятою точкою, що риба десь отам під льдом, отим льдом. Тому що ми робимо? Дивіться. Кидаємо на край льда і сразу палку вниз. І чекаємо, поки упаде воно на дно. І як тільки воно упаде на дно, от тоді починаємо мотати. Тому вся ситуація у нас буде происходити таким образом. Отак беремо. От, я шмалянув. Сразу підматуємо шнур і палку вниз. І чекаємо, поки впаде на дно. Таке, як вроді би упало. І починаємо джигувати. Але палку догори дуже сильно ми не піднімаємо, тому що нам треба під льдом пройти. І в цьому випадку 24 грама дуже мало. Тому мені треба, мабуть, зараз... Ой, кажу, мало, багато. Треба в такому випадку мені зараз зменшити вагу більш за все. О. Зараз зменшу вагу десь, мабуть, до 22 грамів і спробуємо піти, щоб більший провес був. Бо провес дійсно дуже маленький. Але коли через ці брили, вони, які плавають, проходимо, то досить таки, я вам скажу, і непогано. Ну що ж, у мене перший обрив під берегом. О, тому пішов я в'язатися. О, дивіться, яка штука. 22 грама, отаку рибьоху взяв. Це ми вона така з полоскою тут, це ми на дні проводили експерименти. Кому цікаво, можна в Фейсбуці моєму подивитися. О, візьмемо таку штуку. Варго, якщо я правильно прочитав, Варго, Верго, я не знаю, як правильно прочитати. Це наш український виробник, досить непогано робить такі приманочки. Ну, мені дуже подобається його робота. Тому от з нього і попробуємо. Тут, звісно, на таку красу ловить так собі задоволення, але що робить? Можна буде попробувати. Обірвусь, так обірвуся. Мені її не жалко, в принципі, ну дуже жалко. <laughs> Якось так. Тому поїхали. Ну що ж, давайте спробуємо, як воно себе покаже. Аеродинаміка. Ну, закручує здорово. Ну, ще й вітер, звісно, я вам скажу так собі. О, ну на 22 грамах з вітром. Вітер, до речі, на мене, да, тут аеродинаміки можна і не чекати. Ну, в принципі, досить таки непогано. Оп. Нам ж головне не так, як летить воно, тут немає куди і кидати. Нам головне, щоб був результат. Ну, сьогодні я думаю, що результату особого не буде, оскільки скільки, ну, скажімо так, надежди я мало питаю на це все діло. А там хто його зна.
Все, гайка той приманки. Більше таку красу я тут использовать не буду. О, тільки на, як би сказати, відкритих участках або щось в цьому роді, де менше зацепів. Бо так можна пообривати, позацепати всі гарні приманки. А в мене чомусь сподівання на ці приманки досить великі. Пішов в'язатися. Віталя що-то упіймав. А я тільки закидуватися собрався. А удар був?
Підсіло.
Підсіла?
Я плавненько на течії вів.
От так от.
Я шнура не бачу, а ось.
Ти ж пам'ятаєш, що там обривчик?
Та помню. А тут трава. А що ж мені робити? А там ще хуже.
Нічого, тянуть, пробувати. Ось так от, Віталя.
Ого.
Головне обійти оцю брилу. А, так ти ще в ямі.
О, ти побачив?
А?
Ти його побачив?
Я взагалі нічого не бачу. Що там?
Вон він.
А-а-а! <laughs> Лучше отут уже тоді, бо зараз зріжешся. От сюди виходь.
Я шнура.
Йолі-палі, дивіться, кого Віталя всадив. Це вообще красота. Зима. Ой. <clears throat> Зима, ну я в шокі. Тут просто банально, я вам скажу, дуже багато сома, тому ось є такий гарний, досить непоганий результат, як на мене. Щоб упіймати взимку, це взагалі треш. І при тому, що сів Віталя без удара, каже, без нічого. Шикарно. Віталя, я вас вітаю з уловом. Дайте я вашу лапу пожму. Все, красава. Прокидався я кислим кольором, але він нам результату не дав. Тому зараз буду переходити на щось темненьке, щось на кшталт типу отакого кольору. Спробуємо його. Що він нам скаже? На тройничку в голову, на судачка. О, можливо, щось хтось нам відізветься, а можливо і ні. Шнур, до речі, замерзає все рівно. Кольца примерзають, все примерзає. Ну нічого, ми легких путів не шукаємо.
Вирішив я спробувати змінити направлення. О, там все класно, але хочеться пошукати тут і подивитися, що тут нам скаже. Тому попробуємо тут зараз покидати і подивимося. Можливо, краще, а можливо і ні. Кроме того, щоб тут постоять, померзнуть, у мене по факту нічого не вийшло. Тому повертаюся назад, бо там у Віталія щука гарно хапала. А я це все динамлю, тому повертаюся назад, будемо пробувати далі там ловити. Ситуація у нас приблизно такова. Значить, 5-6 раз кинув і руки в кармани. Он наші спінінга. Ось вони стоять. Віталя он теж ходить, гріє руки. Ну а я вирішив ще їх поморозити трохи об камеру. Батареї замерзають, сніжок іде, вітер нам прямо в обличчя. Ну, задоволення так собі, можна сказати, але все рівно я особисто радий, що вирвався хоча б на 4 часика покидати в такий морозець. О, бо з завтрашнього дня у нас починаються знову хороші морози до мінус 21 і буде далі гайка просто. Не підеш, не покидаєш нічого. Тому те, що маємо, те й маємо. Кидаємо. Хоча б не то, що ловить, а кидати. Ну, Віталя хоча вже впіймав одного красавчика. Я ще на нолі поки що. Тому продовжуємо гріти пальці, далі кидати. От так от, друзі, я його взяв. У-у-у! І я сподіваюся, що це судак. Ого, давай, давай, давай. Блін, вперся. Блін. Що там таке? Йолі-палі. Оце.
Пішов?
Не, он сидить до сих пор, чувствую. Он дави, дави, смотри на кончик. О, смотри.
Дай, може, відійде від бровки.
О, пошел, пошел. Не, опять. Ёлки-палки, там ота деревина. Блін, це судак, я тобі кажу. А ну. Та йоперний театр, одна клювака. Я поняв, перед цим джигою у мене такий упор був, этот, я делаю оборот, і в мене палка зігнулася. Ні. Оце вже все, мабуть, загнав. Ёлки-палки.
Залазь, там не глибоко.
<laughs> Йолі-палі, оце да. А, я казав, неон фіолетовий. А в мене така приманка ще одна, по ідеї. Так, ну ладно.
Оце все. Все. Ну, це от он бревно оте. А, ёлки-палки. Ну що ж, я не знайшов такої самої приманки, але колір ось такий був. Неон фіолетовий, і отакий колір я і поставив знову на 22 грамах. Можливо, діло буде ще. Саме я чомусь думаю, діло не в формі, а діло в приманці. І спробуємо зараз покидати в ті ж самі місця, де я і вихватив клюваку. О, аж зігрівся, я вам скажу. Клас. Але наступного разу, коли клювака буде, треба входити в сторону, вліву. Бо тут якась карча, деревина, непонятно. Всадив, друзі, всадив. Вопрос, хто і що? І знов... Это була ракушка! <laughs> Ёлки-палки! Вот блін. Ну, нічого, наступний раз буде не ракушка. Я так думаю. Даже страшно что-то сказать теперь. Бо опять ракушка, или водоросля, или ветка. Що воно було? Ракушка? Да, ракушка знову. Та ёлки-палки, що ж таке? А судак та не хоче. Ну, а цей раз що? Тоже ракушка? Чи мені так і везе на ці ракушки? Да. Вчися! <laughs> Бачиш, я вмію ловити. Ёлки-палки. Я знову обірвався. Ось так от. Печально. Ну нічого. Нічого. Ну що ж, друзі, закінчили ми з Віталією нашу <laughs> Коротше, ми як вже суслики замерзли. Погода так собі. Ну, зато Віталя соміка впіймав, я одну рибьоху потримав. Да, ти соміка. А я зіро. От, ну, я хоча б потримав, в мене один ударчик був, в принципі, на цьому і все. Дуже мішає, заважає лід, який плаває. Ну і вітер нам в обличчя, теж, я вам скажу, це так задоволення, сніг в обличчя, вітер в обличчя. Ну, не дуже.
<laughs> Коротше, нормально. От, ну, трошки душу відвели, все, в принципі, добре. Можна відпочити було, ну, хоча б, ну, скільки ми тут, 4 часика покидали, ну, хоча б покидали, вже радує. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо чекати далі тепла. Скоро весна. Тут уже до весни осталося 3 понеділка, і календарна весна розпочинається. Будемо чекати. Ось так от. Тому, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.
Наші друзі, час настав. Рибак Макс усім сказав. Контент дикий, як вогонь, знайде елемент, не сон. Покльовки дикі хижака, робота чиста і ясна. Річка чекає, ставок мовчить, дурні думки розбив граніт. Рівні руки, міцні снасті, клювання прийшло, мрії в щасті.